Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо п'яту неділю Великого Посту, і наше сьогоднішнє роздумування буде про хрест. Маємо тут одне розп'яття, яке ми багато років тому привезли з Єрусалиму. Розп'яття, з яким ми йшли на хресній дорозі по Єрусалимі. Розп'яття, на яке навіть плювала одна єврейська сім'я, тато і діти. Хтось скаже, ну, чому так важливе розп'яття? Я би хотів зробити таке порівняння, чому так важливо було для тої єврейської сім'ї, щоб плюнув тато на це розп'яття і плюнули всі діти, які йшли за ним. Не є просто хрестик, прикраса, золота чи срібна, не є просто якась бавлянка, не є просто річ, яка альтернативна, але річ, яка для нас, християн, є дуже символічна і дуже серйозна. Апостол Павло, коли каже про хрест, каже, що слово про хрест – це є глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, це сила Божа. В нинішньому читанні апостола до євреїв апостол Павло каже про Христа і каже, Христос, з'явившись як архієрей майбутніх благ, власною кров'ю увійшов раз і назавжди у святиню і знайшов вічне відкуплення. І згадує про старозавітні жертви, що коли приносили жертви, приписи, тварин приносили, мирні різні жертви. Каже, коли кров волів і козлів та попіл із телиці, як покропить нечистих освячує, даючи їм чистоту тіла, говорить про старозавітні звичаї і приписи, які були, то скільки більше кров Христа, який Духом вічним приніс себе самого Богові непорочним, очистить наше сумління від мертвих діл на служіння Богові живому. Кров Христа очистить наше сумління від мертвих діл.
Ми, наприклад, приступаємо до сповіді, йдемо до сповідальниці. Ми отримуємо прощення наших гріхів. Ми каємося за наші гріхи, усвідомлюючи, що щось не так, коли є гріх. Бо є люди, які, живучи в гріху, для них все по приколу. Знаєте, все по приколу. Хіхоньки-хахоньки. Головне прикольно виглядати в Інстаграмі чи в Фейсбуці. Але є люди, які тим переймаються, що моя віра в Христа, моє життя – це є щось дуже серйозне. І якщо я хочу, щоб цей Христос мене благословив, щоб Бог був в моєму житті, я маю розуміти, що це саме кров Христа очищує моє сумління. Але щоб ця кров Христа очистила моє сумління, я маю цього захотіти. Я маю в моєму житті до цього єднатися. Я маю цим жити. Я маю це пропускати через себе. Можна, наприклад, мати хворобу, яка приносить велике терпіння, смертельна хвороба чи людина лежача в ліжку, і можна стогнати і нарікати, і казати, що то бути винним, весь світ шукати винним цьому. А можна терпеливо це зносити і казати: Господи Боже, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Як важливо для нас, християн, бути на одній хвилі з Христом. Як важливо розуміти, що християн – це не той, хто там, знаєте, покажеться десь колись, щось посвятить, виставить гарну фото в церкві і так далі. Ні. Для нас, християн, бути на одній хвилі з Христом – це розуміти, що Його кров очищає наше сумління. Він, як Бог, який став людиною і розп'явся на хресті, щоб нас примирити з Богом, щоб дати сенс нашому життю. Для нас це важливо цим перейматися. Для нас важливо про це думати. Ісус Христос – це є Бога живого Син. Є такі слова, ми їх вчора читали в Євангелії, коли Ісус Христос каже до учнів: що кажуть про мене люди, хто я є? І кажуть, там одні кажуть, ти Ілля, другі ти Єремія, один з пророків. А Ісус каже до апостолів: ну а ви що кажете, хто я є? Для вас. Він неначе нині питає також і нас з вами, які є присутні на цій молитві, хто я для вас є? Апостол Петро каже, ти Бога живого Син. Бог, що став людиною, Бог, який воплочується, Бог, уявіть собі про Ісуса Христа, сказано в Євангелії від Івана. Ми читаємо цей уривок на Пасху завжди. Споконвіку було Слово, з Богом було Слово, Слово було Бог.
І Слово стало тілом. Євангеліє від Івана 1,14. Слово стало тілом, тобто Бог став людиною. Ісус Христос став людиною, щоби через свою смерть, через свою кров очистити нашу совість і примирити нас з Богом. Для мене це Ісус, як для християна, це є Бог, який став людиною. Це не є просто праведник, не є людина, яка була історична, не є гарний приклад для наслідування, як нині деколи кажуть, от яка різниця, яка, бачите, є різні релігії, яка різниця, хтось там має Будду, хтось там має ще когось і так далі. Мухаммеда і так далі. Народику, це є дві різні речі, дві тотально різні речі. Для нас це є Бог, який став людиною. Ніякий з пророків такого не було. Але Бог, який став людиною, щоб через Його кров розп'яття, щоб Його кров, яка очищує наше сумління, Його смерть, яка прощає наші гріхи, нас примирити з Богом і сказати, без мене не буде нормального життя. Бог, який став людиною, щоб людство привернути до Бога. Каже апостол Павло в посланні до римлян, каже, коли ти твоїми устами визнаватимеш Господа Ісуса і віруватимеш в твоєму серці, потреба визнання устами, ми це кажемо, наприклад, в молитві вірою, кожен раз, коли ми робимо знак Святого Хреста в ім'я Отця, Сина і Святого Духа, коли ти визнаватимеш своїми устами Господа Ісуса, віруватимеш в твоєму серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся ти. Бо серцем вірується на оправдання, устами визнається на спасіння. Письмо бо каже, кожний, хто вірує в нього, не осоромиться. Але треба в нього вірувати. І треба розуміти, що це Бог став людиною. І тому навіть коли ми молимося молитву вірою, є ціла частина одна присвячена Ісусу Христу. Навіть от візьмете вдома молитвенник, відкрийте вірою собі нині вдома, коли будете відпочивати по обіді, і от прочитайте фразу за фразою, фразу за фразою, у що я вірю, хто Він є для мене. Ісус Христос, Він страждав. Він нині, от в Євангелії ми нині читаємо, коли вони були в дорозі, простуючи в Єрусалим, Ісус ішов перед ними, перед учнями, і дивувались вони, ідучи за ним, і страхалися. І, взявши знову 12, почав їм говорити, чого вони йдуть в Єрусалим. І він каже Ісус, оце йдемо в Єрусалим, Син чоловічий буде виданий первосвященникам та книжникам, його засудять на смерть і видадуть його поганам, і насміхатимуться з нього, плюватимуть на нього, бичуватимуть його, уб'ють його, і по 3 днях він воскресне. Це Ісус каже своїм учням. Уявіть собі хвильку. Ісус каже, ми йдемо в Єрусалим, мені треба бути вбитим, я помру. Двоє з його учнів кажуть, а можна тебе щось попросити?
А якщо вже все скінчиться, щоб я був по правиці, а ти по лівиці. Розумієте? Це є як приклад для нас. Інколи ми хочемо так, ми християни, нам, щоб все було по приколу, щоб ти нас благословив. Але нам треба такого Христа, який, такий легенький Христос, знаєте, легенький, щоб не напрягав нас. Щоб так поблагословив, щоб я легко заробив великі гроші. Боже, поблагослови так. Поблагослови, щоб я не напрягаючись і не молячись, щоб в мене в хаті був мир і спокій. Поблагослови так, щоб я нічого не робив, щоб в мене виросли святі діти. Щоб я, не напрягаючись, був в мирі зі всіма, і всі мене любили, і я весь світ любив. А Ісус каже, ні, такого нема. Синові чоловічому треба йти в Єрусалим, страждати, померти. Давай я, щоб я був справа або зліва. Це Бог, який став людиною, але який помер на хресті. І немає Ісуса Христа без Хреста. І нема Христа без Ісуса Христа. Дві речі важливі. Що таке хрест без Ісуса? Це була найганебніша смерть. А що хто такий Ісус без хреста? Якщо Ісус сказав, Синові чоловічому треба страждати, треба померти і на третій день воскреснути. Петро, ці двоє учнів сказали, щоб вони були, зволь нам, щоб ми сиділи один праворуч, другий ліворуч в тебе. А коли Христос сказав про свої страждання, то Петро казав, Господи, давай з тобою, щоб це не було, хай це не станеться з тобою. Ісус йому каже, геть від мене, сатано, бо ти думаєш не про Боже, а про людське. Для нас, християн, це є Бог, який став людиною. Але Бог, який став людиною, щоб потім померти на хресті, щоб нас примирити з Богом, щоб ця кров очистила наше сумління, щоб ця кров примирила нас з Богом. Бо цей Христос, який був розп'ятий, Він воскрес із мертвих. Він, ідучи на небо, Він казав, я йду, щоб приготовити вам місце, щоб і ви були там, де я. І тому ми, помираючи, хоронячи наших померлих, ми кажемо, запечатується гріб цей до другого приходу Ісуса Христа. Бо при другому приході Ісуса Христа всі, що в гробах, встануть. Ті, що чинили добро, на воскресіння життя. Ті, що зло чинили, воскреснуть на суд. Слово про хрест – це глупота тим, що погибають, а для нас, що спасаємося, сила Божа. І остання думка. Бачите, Христос, Він терпів на хресті, але Він ці терпіння ніколи на них не нарікав.
Пригадайте, що Він сказав з свого хреста. Каже до Отця: «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Він простив, він не мав жалю, образи навіть на тих, хто вчинили зло. «Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять». Він простив всім, хто знущалися, плювали, підозрювали, звинувачували, в суд подавали. Він всім простив це. Він всім простив це. Ми хочемо, щоб Його кров очистила наше сумління, щоб ми скористали цього, але ми не хочемо простити, дорогенькі. Але ми хочемо, щоб Його кров очистила наше сумління, але ми не хочемо простити, і до смерті не хочемо простити, і оправдуємо непрощення. Але ми кажемо: «А Ісусе, прости мені». А Ісус каже: «А що ти кажеш, Отче наш? І прости нам провини наші так само, такою самою мірою, як і ми прощаємо нашим винуватцям». Користаю з крові, користаю смерті, чи не користаю? Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Ісус втратив багато чого на хресті. Він втратив друзів, які його залишили, повтікали. Він втратив свою славу і честь, бо його богохулили, вважали за дурного, за того, хто підбурював народи, сміялися з нього. Він втратив свої речі, навіть з нього здерли останній одяг. Він був розп'ятий нагий на хресті. Ісус для нас сьогодні є тим прикладом, який ми маємо споглядати, який ми маємо мати перед нашими очима. Це розп'яття має бути в кожній хаті, висіти при виході з дому, щоб ми, роблячи на знак Святого Хреста, очима споглядали на розп'яття і казали: «Господи, благослови мій день». Це розп'яття має бути в нас перед очима, воно має бути в нас у серці, щоб ми розуміли, тільки Він може примирити нас з Богом. Це розп'яття має бути в нас на шиї, бо ми хочемо, щоб Бог нас захистив. На хрестини хочемо хрестик, а потім носимо всяке різне, крім розп'яття. Для нас, християн, це важливо. Християни в Єгипті мають наколки хрести тут. І це не наколки по приколу, як нині народ у нас наколюється всяким, так? Але ця наколка хрест означає, що ти, як з тою наколкою, тобі не дадуть добре місце роботи. Тобі не дадуть добре місце роботи. Ти не можеш працювати у багатьох державних структурах, бо ти християнин. А ми кажемо, такі всі добрі, і кожен має свого Бога, і такі всі релігії правдиві.
Дорогенькі, для нас, християн, цей знак є знак, з яким ми народжуємося, знак, яким помираємо. Але щоб ми скористалися цієї крові, ми маємо тягнутися до Христа. Я бажаю вам і собі, щоб ми ніколи не втрачали оцей погляд Ісуса Христа, яким Він дивиться на нас і хоче нас з Христа благословити і обійняти. Слава Ісусу Христу!